Що ж, друзі, це третя частина. Проходимо тільки ексклюзивками. За кадром я наставив ще ось таких бу- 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 бували камераменів. І вони дуже файно справляються, бо п'ятдесят тисяч урону. Це шок. Так, мені лишилося десять тисяч не забрати. Ой, у нас вже п'ятнадцять п'ятнадцять юнітів. Погано, погано, це погано. Так, того за п'ять тисяч. І лишилося останнього за п'ять тисяч. Раз, раз. Па... Вони що ж теж бафаються від ска... від с... спаму? Капець. Раз, два і все. І доба. Значить, продає. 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 Ставив кого? Ставив щилд. Буде брати вообще на себе всі-всі-всі спами. Ставимо ще одного щилд. Значить, щит можна ставити по факту безкінечно і бували теж. Бо ексклюзивка тоді би ограничено завжди треба ставити. Ну так, якщо поставити п'ятнадцять таких чуваків, то можна всю гру пройти за один раз. Так, і кого ми ще поставимо? Або щитовика. Давай поставимо ще одного такого. Що ж, я трошки перемотаю вам відео, бо це буде дуже довго і забере багато місця. Я не хочу розділяти відео на п'ятсот тисяч частин. На сороковій, на сорок п'ятій волні повернусь. Так, друзі, в мене тут зараз пішла дуже велика проблема. Тому я хочу показати, може я справлюся, може ні. Ой-ой-ой, вони дуже сильно проходять. Ой-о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 й. Чи не ой-ой-ой? Або ой-ой-ой. Так, друзі. Напружний монет. триста сімдесят п'ять тисяч хп ще? А. Що ж, друзі, така тридцять восьма волна була. Що то я забагато скіпався. Повернуся на самих епічних волнах і на сорок п'ять. Ні. Або на сорок шість. Побачимо. Ой-ой, друзі, щось почало дуже сильно проходити. І всі ці дев'яносто вісімдесят одна тисяча хп і вже тут. Так, виключаємо срочно автоскіп. Так, валіть тих срочно. А то зараз буде АЛС капут. Тебе ще тут не хватало.
Ладно, ти ще. Ну ти таке, ну ти що тут робиш? Так, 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 та, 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 та. В смислі їх усипили? Алло? Що тут пішло не по плану? Так. Значить, от продаємо тих двох. Ставимо тих двох сюди. Нехай валять їх по п'ятдесят тисяч хп. Раз. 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 Так, добре. Е, скіпати чи не скіпати, друзі? Давайте скіпаємо. Ще того продаємо, того продаємо. Повертаємо їх назад. Раз. Раз. Ну, та, замість того можна було поставити спікер або камеру пари дрон. Ну, якщо це, то ексклюзивками взагалі можна пройти всю гру, якщо взяти там інженера, ТВ Спайдер. Ну, тільки я не такий багатий, щоб таке все получати, щоб таке все мати. Але що маю, друзі, то маю. Я пробую зібрати всю колекцію Skibidi Tower Defense. Ой-ой, а ні. Скіпаємо. Раз пила, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Так, ні, стоп, в мене все по математиці добре було. Що вже так швидко побивав? А відколи тут, тут стільки вакуумів йде, я не поняв. А це що за чупакабри? Що ще хтось вийде? Ні, вже ніхто. Самі бісячі, друзі, це УФО. Усипляють, в інвіз уходять, їх нереально гатити і все. Так, ну, на сорок шостій волні тільки ексклюзивочками. Ну, ще фермою. Але є ферма ексклюзивна. Я попробую пройти. Так, ну тільки легендарками то реально. Так як е, поставити Форс Джей і все. Дунс, дунс, дунс. Вчора нас забрали івент зимовий. Цей зимовий івент багато хто не встигнув отримати Сіністера, але я його получив. Я в останні дні, напевно, грав годинами, щоб отримати того Сіністера. І я його получив. Сіністер. Я про- просто ставлю Сіністера і то все.
І того хватає, щоб проходити гру. Гліч, гліч! Ой-ой-ой-ой. А, хух. Один раз, як я грав зимовий івент, друзі, в мене гліч кот покрутився. Як от тако торпеда погнав, я навіть нічого не встигну зробити, продати. Коротше, базу мені зніс. Я завжди ставлю титан презентменів, щоб вони його запомалювали своїми м- голубими подаруночками. Так, п'ятий level, п'ятий, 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 сьомий, сьомий. Всі на максимум. Во всі юніти стоять п'ятнадцять з п'ятнадцяти. Чотири туалета. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. В смысле вже на сорок восьмій волні? Ви хочете сказати, що це слабкіше там той чупакабри з шістдесят дев'ятої серії? Чи якоїсь там, я вже запутався. Скіп! І що, що там учений йде? Скіп. Ну, в принципі, розберемося. Стіна, давай, давай, помагай. О, навіть стіну зніс. Супер. Так, сорок дев'ята волна. Передостанню. Оцей чувак мене дуже бісить, що як в зимовому івенті він йшов. От от прийшов бос, ми його загатили, і той чувак так от ик, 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 ик. Ну і такі думаю, на що вони ще його впускають? Все одно ще знаю, що програють. Так, фінальна волна. Всіх вас, друзі, святом з водохрещем. Так, ну, давай, давай, повзи, повзи. Ех. Так, коли вже бос піде фінальний? Повзи, повзи, лети, лети. О, то швидше. О, ото фінальний бос? Ви хочете сказати, що Джимен чотири нуль. Що Джимен чотири нуль. Що учений слабкіший от цього вот? Жаль, тебе учених не можна продати. Ми перейшли тільки з ексклюзивками, друзі. Це саме шокове відео. Ну, та там можна проходити взагалі на easy, якщо у вас є інженер, ТВ Спайдер. Але в мене, на жаль, такого немає. Що, давайте відкриємо тих шість штучок. Один, два. Камерамен, камерамен.
Вау, рарка! М-м. Капець. Базік. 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 Я задовбаюсь їх скоро продавати. Ну, так завжди продаю їх, друзі. Оце, мені здається, що багато хотів побачити мій інвентар. Ось це мій інвентар. У мене є всі рарки, всі епіки, всі Pumpkin Farmer є навіть. Е, у мене є всі, буквально всі легендарки, крім Сіністера. З міфіка в мене немає Коруптеда і шефа. Чекайте. А, ну ще нового міфіка це Леріч. Лазер Спікермен. Це мої мега трейди. Поки що хочу показати вам, друзі, трейди. Не знаю, я трошки розбираюся в цінах. Ну, мені здається, що це нормально. Тим більше мені для колекції. Ось такі просто вигіднющі трейди я получав. Во. Во. Ну, тут просто так. Е, оце. Затрейдив на оце. А ось це я затрейдив на ось це. Сігн. А з цього я получив камера Спайдер з глічем. Плюс закупався ще п'ятсот одинадцять гемасів. Друзі, в наступному відео я попробую вибити того міфіка, якого мені не вистачає з тої штуки. І ми попробуємо затрейдитись. Ну і ми будемо попробуємо затрейдити Сіген, камерамена Титана Міфіка. І в наступному відео ми прийдемо тільки з міфіками. Це у нас буде Сіністер, Санта, Камерамен Титан, Спікермен Титан і Гліч Камерамен. З таким відрядом Гліч дешевий міфік. Ми його встигнемо швидко поставити. Хоча, якщо б у мене був би шеф за чотириста п'ятдесят чи той Леріч Лазер Камерамен, тоді то було. А зараз вже той Годлі починає рости в ціні, бо пропали в івент. Що відкриємо два ящика. Вау, рарка! М-м.
Та мені ніколи не випаде, друзі, міфік. Що ж, на тому ми будемо кінчати. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок. З вами був я, Ілюша. Всім нехай щастить, всім па-па!